Чи є мінімальні вимоги до статутного капіталу під час створення адвокатського бюро або об'єднання? Як найкраще сформувати капітал – грошима, майном чи інтелектуальною власністю?
На сьогодні мінімальний розмір внеску відсутній. В законі чіткої немає вимоги до його розміру. Але ми маємо звернутися до закону України про державну реєстрацію, де зазначається, що все-таки має бути певний пайовий внесок, наприклад, кожної з осіб, які створюють, наприклад, адвокатське об'єднання. І тут вже кожен з вас має вирішити це питання. Це буде 100 гривень, 1000 чи більше. Загалом, якщо ви ставите на облік до вашої юридичної особи певні матеріальні цінності у вигляді майна, можливо, автомобілів, офісу чи якусь іншу інтелектуальну власність, яка так само у вас оформлена згідно закону, то це все буде у вас знаходитися на балансі даного підприємства. І в майбутньому при закритті вашої юридичної особи це може для вас створити нові негативні можливості від державних органів, які будуть вимагати підвищеного звітування і складання відповідних документів про те, куди ж ви розподілили дане майно після закриття.